Ми знаходимося у Рівному на вулиці Басівкутській і дивимося приміщення діючого маркету Олександр, діючого магазину. Великий фасад. Бачимо от, з правої сторони пішохідний перехід відразу біля об'єкта, високий автомобільний трафік, близько 25 тисяч автомобілів в день. Тут перехрестя вулиць, от бачимо, тут ця дорога веде до школи в масив, яка за 400 метрів знаходиться, 380 метрів. Справа, от, вірніше зліва, основний конкурент Базилік, ну, невеликий за площею міні-маркет, близько 40 квадратів торговий зал з низькою стелею, проте це конкурент, звичайно. Через дорогу от бачимо дитячий майданчик, спортивний майданчик і велика парковка, близько на 20 машиномісць. Тобто тут молодь любить відпочивати на цій парковці. Ну, зручна велика парковка, ну і безпосередньо біля фасаду десь на 5 паркомісць є також парковка між переходом і зупинкою. Далі бачимо, от, рухаємося, там Укрпошта відділення, Стовпинські ковбаси, також Вацак магазин в ту сторону, якщо дивитися. Ну, повертаємося до приміщення. От, те, що я казав, що от між зупинкою і переходом близько п'яти автомобілів спокійно зупиняється. Тобто гарний об'єкт, дякую всім за.